З кожним роком їх стає усе більше, і вони рівноправні учасники дорожнього руху. У всеукраїнський велодень роверисти з усієї Львівщини зібралися, аби провести символічний веломарафон. Такі акції проходять у всій країні. На площі перед оперою пів тисячі роверистів. У своє професійне свято планують об'їхати увесь Львів.
Часто і дуже багато участі беремо разом з чоловіком і з друзями участі велоподорожей на прощу. На прощі. Недавно була подорож до Унева, а перед тим Крехів, планується в Раковець.
Через центр і Зелену на Сихів, звідти через Наукову, Кульпарківську, Антоновича, Університетську знову до опери. Цей маршрут велосипедисти розробили самі, аби не об'їжджати магістральної дороги і показати, їм також потрібні велодоріжки.
Все супер, все дуже сподобалось. Е, Насправді, е, мені здається, треба частіше такі робити акції. Все супер, все подобається. Трошки машини є, ну але як без того.
У всеукраїнський велодень на двоколісних і чоловіки, і жінки, і навіть діти. Дехто приїхав здалека. Не переживайте, що останні їдете.
Ні, у нас вже сьогодні вісімдесят п'ять кілометрів, ми ще винограда.
Ноги не болять вас ще?
Трішки болять.
А що болить, те розвивається, так жартують між собою учасники. Адже з допомогою велосипеду підтримують себе у хорошій фізичній формі.
Ой, круто! Враження приємні, дуже гарно. Гарно пересісти, знаєте, з машини на велосипед. Здорово і, і приємно.
Такі акції в останню суботу травня тривають ще з дві тисячі четвертого року. Наймасштабніші вони у Києві та Харкові. Там налічують до двох тисяч учасників. Не пасуть задніх і у Львові.
Ні, не було важко, дуже навіть е, інтересно.
Чому цікаво?
Ну, бо всі їхали групами, можна було їхати як угодно.
А як це як угодно?
Ну так.
Про спеціально відведені велодоріжки роверисти мріють роками. На деяких вулицях вони вже є.
Є необхідність робити в місті інфраструктуру, тим більше, що це є світова тенденція. Всі переважні, більшість крупних міст і не дуже, дуже сильно в Європі розвивають велоінфраструктуру.
Цей веломарафон не остання акція роверистів. Впродовж літа вони обіцяють з'являтись на львівських дорогах значно частіше. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.